Спробуємо тепер побудувати за допомогою методу декомпозиції алгоритм знаходження кількості інверсій. В першу чергу звернемося до очевидного розв'язку. Очевидний підхід полягає в тому, щоб просто порахувати загальну кількість інверсій шляхом перебору всіх можливих пар елементів у заданому масиві. І такий алгоритм буде працювати за квадратичний час θ n квадрат. Але ми повернемось до методу декомпозиції і скористаємось ним для того, щоб спробувати побудувати алгоритм для пошуку кількості інверсій. Тож, метод декомпозиції, ще раз, полягає в тому, що ми повинні розбити нашу задачу на менші підзадачі, вміти розв'язувати ці менші підзадачі і потім з'єднувати отримані результати у розв'язок початкової задачі. І за аналогією з методом сортування злиттям, ми розіб'ємо наш масив, в якому ми намагаємося знайти інверсії, на дві частини. І тепер подивимось на кожну можливу потенційну інверсію IJ, до якої частини вона належить. Ми маємо три можливих варіанти. Перший варіант – так звані ліві інверсії, коли обидва елементи І і J знаходяться зліва від лінії розбиття, тобто в лівому підмасиві. Це можливо тоді, коли І більше або дорівнює одиниці, менше J, і J в свою чергу менше або дорівнює n на 2. Аналогічно ми можемо говорити про праві інверсії, коли І більше n на 2, і менше J. І також можливий третій варіант розділення інверсії, коли один елемент знаходиться в лівому підмасиві, а другий елемент знаходиться в правому підмасиві. Повернемось до нашого прикладу з п'ятьма елементами масив А 2, 3, 8, 6, 1. Нехай ми розбиваємо його на дві частини, ліва елементи 2, 3 і права елементи 8, 6, 1. Кількість лівих інверсій дорівнює 0, адже двійка менше 3 і більше елементів тут ми не маємо.
Кількість правих інверсій ми маємо 8 більше 6 більше одиниці і 6 більше одиниці, тобто отримаємо 3 інверсії. І кількість розділених інверсій дорівнює 2, бо 2 більше одиниці і 3 більше одиниці. Тож ідея побудови алгоритму пошуку кількості інверсій на основі методу декомпозиції полягає в наступному. Розіб'ємо вхідний масив на дві частини – ліву і праву. І з аналогії з методом сортування злиттям, спочатку розв'яжемо цю задачу для лівої частини, тобто знайдемо кількість інверсій в лівій частині, потім кількість інверсій в правій частині і кількість інверсій, які є розділеними. Тобто один елемент належить лівій частині, інший елемент належить правій частині. Цей простий алгоритм має відповідно простий псевдокод. Хай маємо функцію countIn, яка приймає на вхід масив A і повертає кількість інверсій. Робота цієї процедури аналогічна до роботи процедури merge-sort, яка має рекурсивні виклики, і тут так само. В першу чергу ми повинні перевірити, чи заданий масив не містить лише один елемент. Якщо масив містить один елемент, то кількість інверсій в ньому дорівнює нулю. В іншому випадку ми повинні знайти точку розбиття і викликати цю ж саму процедуру для лівої частини, потім для правої частини і нарешті порахувати кількість розділених інверсій. Для цього ми використаємо окрему процедуру, яку назвемо countSplitIn. Кожна з цих процедур повертає кількість відповідних знайдених інверсій. Тож загалом нам треба просто повернути суму цих трьох чисел. Тож поки що все вкрай є простим, і ми маємо процедуру, яка рекурсивно викликає саму себе для розв'язку менших задач. Ми знаємо, як робити розділення. З іншого боку, аналогічно до алгоритму сортування злиттям, найбільш складним етапом алгоритму є Третій етап методу декомпозиції. Для методу сортування злиттям це було комбінації. Для нашої задачі визначення кількості інверсій це пошук розділених інверсій. Для того, щоб розв'язати цю задачу пошуку кількості розділених інверсій, ми повернемось до процедури злиття, алгоритму злиття. Розглянемо приклад для масиву з 6 елементів, масив А, який складається на даному етапі має 1, 3, 5, 2, 4, 6. Тобто ми бачимо, що ліва частина і права частина є вже відсортованими. І нам потрібно їх скомбінувати для того, щоб отримати остаточний результат. Подивимося, як працює процедура злиття для заданого масиву А. Ліва частина 1, 3, 5, 2, права частина 2, 4, 6. На першому етапі ми беремо елемент 1, він менше всіх елементів, і тут немає розділеної інверсії. На другому етапі ми вставляємо елемент 2. І якщо ми подивимось, то ми побачимо, що є дві інверсії, які мають справу з цим елементом. Тобто двійка в початковому масиві А менша за трійку і менша за п'ятірку, але стоїть справа від них. То це означає, що в нас є дві інверсії 3, 2 і 5, 2. Тут треба бути уважним, тому що я записав не індекси елементів, а самі значення самих елементів масиву, які створили ці інверсії. Йдемо далі. На третьому етапі у висхідний масив вставляється трійка. І вона вже не робить, тобто інверсію з трійкою ми вже врахували, розділену інверсію з трійкою ми вже врахували. На четвертому етапі ми вставляємо четвірку. І знову ж таки, у лівій частині лишається ще елемент, є елемент 5, який більше за четвірку. Тож тут ми отримаємо ще одну інверсію 5, 4. На п'ятому етапі ми вставляємо п'ятірку. Ті елементи, яких вона більше 2 і 4, ми вже врахували у інверсії. Тож більше інверсій розділених немає. І останній шостий етап ми вставляємо 6. І це найбільший елемент цього масиву, тож інверсії теж не додаються. Тепер спробуємо з'ясувати, в які ж самі моменти роботи процедури злиття ми натрапляли на ці розділені інверсії.
Обидва випадки 2 і 4 відповідають тому випадку роботи процедури злиття, коли ми вставляємо у кінцевий масив А елементи з правої частини цього масиву. Тобто, якщо ви згадаєте процедуру злиття, то це буде друга умовна частина всередині циклу for. І при вставці такого елементу з правої частини ми можемо дивитись на елементи, які лишились нерозглянуті у лівій частині. Тобто, коли ми вставляємо двійку на другому етапі з правого підмасиву, то у лівому підмасиві в нас лишається трійка і п'ятірка. Тобто два елементи, при тому, що трійка є поточний. Поточний і наступний за ним, те, що лишилось. Вони вносять свій вклад у інверсію. Так само, коли на четвертому етапі ми вставляємо четвірку, у лівому підмасиві лишається останній поточний елемент 5, з яким четвірка і утворює інверсію. Таким чином, ми можемо побачити, що шаблон полягає в наступному. На той момент, коли в процедурі merge, процедурі злиття алгоритму merge sort, ми вставляємо елемент у кінцевий масив з правого підмасиву, то якщо в лівому підмасиві лишаються якісь нерозглянуті елементи, то всі вони створять розділені інверсії з цим поточним елементом з правого підмасиву. І враховуючи це, ми можемо тепер переписати алгоритм визначення кількості інверсій з урахуванням і з використанням алгоритму сортування злиттям. Іншими словами, ми одночасно будемо і сортувати масив, і шукати кількість інверсій в ньому. Назвемо нову процедуру пошуку кількості інверсій sort and count inv. І чим вона буде відрізнятись від попередньої процедури count-inv, це тільки тим, що ми будемо замість процедури пошуку кількості розділених інверсій викликати процедуру, яка буде також сортувати даний масив. І різниця між цією процедурою і попередньою процедурою count-inv буде полягати лише в тому, що коли справа доходить до розділених інверсій, ми будемо викликати іншу процедуру, яка буде робити злиття лівої і правої частини. Тож, як бачимо, Четвертий, п'ятий виклики у четвертому і п'ятому рядку лишаються тими самими. Ми викликаємо рекурсивну процедуру для лівого підмасиву і правого підмасиву відповідно. І у шостому рядку ми викликаємо процедуру Merge and Count Split Inversion для того, щоб з одного боку злити ліву і праву частину і отримати відсортований масив А, з іншого боку порахувати кількість розділених інверсій і записати це в змінну Z. Зрештою, ми повертаємо загально відсортований масив А і загальну кількість інверсій x плюс y плюс z. І тепер нам лишається записати процедуру Merge and Count Split Inversion. Ця процедура приймає три аргументи: масив А, його ліву відсортовану частину і його праву відсортовану частину. Ця процедура повністю повторяє роботу процедури Merge, алгоритму сортування злиттям. Єдине, що ми додаємо лічильник, який буде враховувати кількість розділених інверсій. Зміна C буде визначати кількість розділених інверсій. В той момент, коли ми у кінцевий масив А вставляємо елемент з правого підмасиву, це означає, що ми можемо знайти інверсії. І ми підраховуємо кількість цих інверсій в рядку 10 за наступною формулою. Тобто ми збільшуємо лічильник C на різницю елементів, тобто на кількість елементів, які лишились не розглянуті у лівій частині, у лівому підмасиві. Тобто довжина масиву L мінус його поточний лічильник I, показчик I плюс одиниця. І в кінці ми повертаємо масив А разом з кількістю знайдених роздільних інверсій. Час роботи цієї процедури аналогічен до часу роботи процедури злиття алгоритму Merge Sort. Тобто тут нічого нового не додається фактично з точки зору складності, тому Час роботи становить θ n, де n – це довжина масиву А. І відповідно, якщо ми подивимось на обидві процедури, розглянуті процедуру sort і сортування і пошуку інверсій, і процедуру злиття і пошуку розділених інверсій, то ми побачимо, що ці процедури практично повністю відтворюють поведінку алгоритму сортування злиттям. Тож легко зрозуміти, що загальний час роботи процедури сортування і підрахунку інверсій становить n log n. Це покращує результат алгоритму, який видавався очевидним, який ми зазначили на самому початку, коли просто можна порахувати кількість інверсій шляхом перебору всіх можливих пар в масиві, тобто для якого складність складала n квадрат.